Виконуємо номер п'ять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр квадрата дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайдіть його сторону. Приступаємо до виконання. Периметр квадрата можна обчислити за стороною, за формулою чотири помножити на а. Ми знаємо властивість квадрата, що у квадрата всі сторони рівні. Тому периметр – це чотири помножити на довжину сторони. Щоб знайти сторону, потрібно периметр поділити на чотири. Отже, отримаємо двадцять чотири поділити на чотири, маємо шість сантиметрів. Записуємо відповідь шість сантиметрів. Номер п'ять крапка один із підручника Геометрія вісім та дев'ять крапка один із підручника Математика вісім виконано.